Журналісти П'ятого каналу перебували на території президентської резиденції. Там було три представника Державного управління справами. Нашу знімальну групу разом із двома представниками самооборони Майдану провели на територію і навіть влаштували невелику екскурсію абсолютно безперешкодно. Наразі ж журналістів вивели за ворота. Чекають на прибуття коменданта Майдану Андрія Парубія. Він влаштує повноцінний огляд вже для всіх представників ЗМІ. Детальніше розкаже першопроходець Євгенія Таганович. Євгенія, що тобі вдалося побачити?
Ну, для початку скажу, що коли ми підійшли до першого блокпосту, а туди зазвичай не допускали журналістів, нас дуже привітно і дуже радо зустріли представники управління державної охорони. На прохання провести нас туди, вони погодилися. Ми пройшли перший блокпост, далі починалися ворота, ми перепросили, чи ми зможемо пройти далі і подивитися, що там, власне, і чи є хтось на території, на території Межигір'я. Вони сказали, так, будь ласка, проходьте. Пояснили нам, що людей тут немає нікого. На питання, чи був сьогодні, чи вчора ввечері тут президент, і чи виїхав він з цих воріт, вони кажуть, що вони не знають, не бачили, але їх точно попереджали, що, як вони самі висловлюються, об'єкт, який під охороною, зараз не знаходиться на території. Також приватну охорону президента, за їхніми словами, повністю вивели з території, і тут нікого не залишилося, крім них. Ну, власне, пройшли ми ворота, ми побачили з одного боку тенісний корт, з іншого боку невеличка будівля, один-два поверхи, за словами охоронця. Там стоїть спортивне обладнання, такі спортивні кабінети, а також можна проходити оздоровчі процедури, втім, які саме він не уточнював. Далі ми пройшли, трішки спустилися через такий невеличкий місток, стоять берізки, а все дуже так чисто, красиво прибрано, і побачили вже ворота до, власне, як сказав охоронець, це вже починається приватна територія, і, власне, це є маєток президента. Туди, незважаючи на те, в принципі, охоронець погодився нас туди провести, ворота були зачинені, але нам вдалося подивитися, ну, скажімо, такі невеличкі нюанси, значить, у вікні президентської резиденції залишилися квіти, а біля цього маєточку також стоять спеціальні ті кормушки для птахів, от підвішено сало, і підвішено воно було нещодавно, ви так побачили на око. А після того ми підійшли, власне, до самооборонців, питали, яким чином можливо, що територія пуста, нас сюди пускають, і представники Пояснили, що ми можемо туди проходити, бо вони вже називають цю територію народною власністю, пояснюючи це тим, що президент, який, за їхніми ж словами, буквально вчора ще був у резиденції, покинув її, їхав до Харкова. Такі дії президента вони називають зрадницькими. Потім після цього нас вивели, власне, із території самої резиденції. Ми стоїмо біля першого блокпосту. Чому самооборонівці пояснюють, що вони, що якщо прийдуть сюди мітингувальники радикально налаштовані, почнеться хаос, і вони будуть ламати і трощити будівлю. От щоб не спричинити такого хаосу, і, власне, щоб все вціліло і все відбувалося за планом, вони запрошують сюди тільки до воріт, далі не пускають, але будемо слідкувати, вони врешті пообіцяли, що пропустять нас трішки пізніше туди, і ми зможемо зайти навіть всередину приміщень. То про подальші наші дії, кроки будемо повідомляти пізніше в наступних випусках. Студія.
Дякую, Євгенія. Євгенія Таганович з Цитаделі.